Ахо, любі! Сьогодні я хочу провести вас у світ удачі та наділити спектрами фортуни. Ми зробимо це за допомогою чарівних афірмацій, які налаштовують нашу свідомість на хвилю благополуччя. Удача – це не просто випадковість, це результат гармонії між внутрішнім світом людини та навколишнім середовищем. Чим більше ми налаштовуємо свої думки на позитив, тим частіше приваблюємо цей спектр в своє життя. А зараз ми з вами зробимо перший крок до своєї персональної удачі. Я буду повторювати афірмації двічі. Перший раз, щоб твій розум почув. Другий, щоб він це прожив. Тож зробіть глибокий повільний вдих животом і відчуйте наступні слова, пошепки або про себе, проговорюючи їх на видосі. Я відкрита для нових можливостей. Я заслуговую на успіх у кожному дні. А тепер стань цим. Я відкрита для нових можливостей. Я заслуговую на успіх у кожному дні. Моє життя сповнене гармонії, а удача завжди йде зі мною пліч-опліч. Я притягую все найкраще. Моє життя сповнене гармонії, а удача завжди йде зі мною пліч-опліч. Я притягую все найкраще. Відчули? Тож рухаємось далі. Фортуна любить мене. Вона мій найкращий друг. Вона підтримує мене щохвилини і щосекунди, дозволяючи грати свій сценарій за власними правилами. Я почуваюся поряд з нею комфортно і безпечно. Я дякую їй за постійну присутність. Фортуна любить мене. Вона мій найкращий друг. Вона підтримує мене щохвилини і щосекунди, дозволяючи грати свій сценарій за власними правилами. Я почуваюся поряд з нею комфортно і безпечно. Я дякую їй за постійну присутність. Я впевнена, що удача – це не рідкість. Це той природний стан, в якому я можу перебувати щодня. Я впевнена, що удача – це не рідкість. Це той природний стан, в якому я можу перебувати щодня.
Я і фортуна одне ціле. Я відчуваю її подих і знаю, як це бути завжди на хвилі удачі. Я і фортуна одне ціле. Я відчуваю її подих і знаю, як це бути завжди на хвилі удачі. Повторюйте ці слова щоразу, коли ви потребуєте підтримки. І ви побачите, що удача одразу ж відгукнеться на ваш запит. Вона стане вашою другою шкірою, а ви почуватиметесь впевнено. Притягнення любові та успіху починається з внутрішнього стану. Ці аспекти тісно переплетені з глибокою вірою у свою цінність і внутрішню гармонію. Щоб притягнути в своє життя любов, необхідно розпочати з любові до себе. Наступні слова запустять активацію у вас цього спектру. Разом зі мною ви слухаєте, як я проговорюю афірмацію перший раз. Другий раз ви її проживаєте. Відчуйте, станьте цим. Тож разом зі мною робимо глибокий вдих животом і на видосі м'яко проговорюємо. Я відкрита для любові. Я люблю і приймаю себе такою, як є. Я готова прийняти любов у своє життя. Я відкрита до любові. Розкрийся. Я люблю і приймаю себе такою, як є. Я готова прийняти любов у своє життя. Я довіряю життю і вірю собі. Я знаю, що роблю все правильно. Всі мої вчинки та дії ведуть до щастя. Я довіряю життю і вірю собі. Я знаю, що роблю все правильно. Всі мої вчинки та дії ведуть до щастя. Я відкриваю серце для нових стосунків та залучаю того партнера у своє життя, який цінуватиме мене за те, ким я є насправді. Якщо у вас є партнер, то ця афірмація може слугувати тому, що ви покращите ваші стосунки і розкриєте для себе партнера по-новому. Якщо ж ви зараз одна, то проживайте. Я відкриваю серце для нових стосунків.
Та залучаю того партнера у своє життя, який цінуватиме мене за те, ким я є насправді. Любов супроводжується успіхом, адже там, де є її спектри, відкривається шлях до успішного збігу обставин. Але досить часто ми самі блокуємо це через страхи та сумніви. Щоб побороти внутрішні обмеження та прийняти нові можливості, ми налаштовуємо себе наступним чином. Робимо видих животом і розправляємо діафрагму, відчуваючи, як розширюється наша грудна клітина. І проговорюємо повільно на видосі. Я впевнена, що заслуговую на успіх. І він природно входить у моє життя, і я готова прийняти всі його блага. Я впевнена, що заслуговую на успіх. Він природно входить в моє життя, і я готова прийняти всі його блага. Моя енергія, розум і талант відкривають переді мною двері нових можливостей, і я з легкістю їх використовую. Моя енергія, розум і талант відкривають переді мною двері нових можливостей, і я з легкістю їх використовую. Успіх – це мій природний стан, і я приймаю його з вдячністю. Успіх – це мій природний стан, і я приймаю його з вдячністю. Я пишаюсь собою за те, ким я стала в минулому, і пишаюсь собою за те, ким я стану в майбутньому. Я пишаюсь собою за те, ким я стала в минулому, і пишаюсь собою за те, ким я стану в майбутньому. Одним із ключових факторів для досягнення успіху та залучення удачі є впевненість в собі. Коли ми віримо в себе, ми можемо досягти будь-якої мети. Афірмації допомагають побудувати внутрішній стержень, який згодом стає нашою опорою і звільняє від страху перед невдачами. Щоб позбавитися думок, які змушують нас сумніватися в собі, ми промовляємо із глибокою повагою до свого єства.
Видих і. Моя самовпевненість зростає щодня. Я знаю, що можу досягти будь-якої мети. Моя самовпевненість зростає щодня. Я знаю, що можу досягти будь-якої мети. Я впевнена у своїх силах і беру все найкраще, що пропонує мені життя. Я впевнена в своїх силах. Я беру все найкраще, що пропонує мені життя. Моя внутрішня сила допомагає мені впоратися з будь-якими труднощами. Я вірю в свої здібності і якості. Моя внутрішня сила допомагає мені впоратися з будь-якими труднощами. Я вірю в свої здібності і якості. Я є сама впевненість. Я є сама впевненість. Щоразу, коли ти повторюєш ці слова, ваше підсвідоме починає вірити в них. Згодом ви побачите, як життя віддзеркалить вам ваші напрацьовані якості. Зміцнення віри в себе може стати початком глибоких трансформацій у вашому житті. А щоб змінити життя, потрібно повірити в здатність змінити себе. Щоразу, коли ви почуваєтесь зневіреним або у вас не вистачає сил для боротьби із труднощами, скажіть собі: я вірю в свої сили. Я здатна змінити своє життя, і ці зміни вже відбуваються. Я вірю в свої сили. Я здатна змінити своє життя. І ці зміни вже відбуваються. Моє життя наповнене можливостями, і я використовую кожне з них для свого розвитку. Моє життя наповнене можливостями. І я використовую кожну з них для свого розвитку. Зміни входять в моє життя гармонійно. Я приймаю їх з вдячністю і щиро радію їхній появі. Зміни входять в моє життя гармонійно. Я приймаю їх з вдячністю і щиро радію їх появі.
Я обожнюю зміни. Вони роблять моє життя наповненим і цікавим. Я обожнюю зміни. Вони роблять моє життя наповненим і цікавим. Нові можливості та зміни на краще – це те, що надихає нас і рухає нашим життям. Коли ви спрямовуєте свою енергію на позитивні думки, то відкриваються двері у нову реальність. Це може бути робота, стосунки чи інші можливості, на які ви так довго чекали. Зміни приходять тоді, коли ми готові їх прийняти. Важливо не просто чекати на них, а й активно формувати своє життя через правильне мислення і дії. Щоб увійти в бажану реальність, повторюйте наступні афірмації, пам'ятаючи про постійне глибоке дихання животом і проживанням, створенням цього стану. Я відкрита до нових можливостей. Вони легко приходять у моє життя. Усе, що я роблю, веде мене до успіху. Я відкрита до нових можливостей. Вони легко приходять у моє життя. Усе, що я роблю, веде мене до успіху. Мені комфортно і безпечно у новому житті, а люди, що оточують мене, наповнені любов'ю та завжди готові підтримати мене. Мені комфортно і безпечно у новому житті. А люди, що оточують мене, наповнені любов'ю та завжди готові підтримати мене. Я готова до змін. Вони притягують до мене своїх людей та щасливі події. Я готова до змін. Вони притягують до мене своїх людей та щасливі події. Всі можливості відкриваються на благо мені. Я обираю ту, де для мене будують найкращі умови. Усі можливості відкриваються на благо мені. Я обираю ту, де для мене будуть найкращі умови. Пам'ятайте, що наше життя – це результат наших думок. Змінюючи мислення, ми змінюємо життя та виходимо у світ, де панує удача, гармонія, успіх та любов. Бажаю вам завжди лишатися на зв'язку із спектрами удачі та фортуни, адже ви на це заслуговуєте. Оха! З вами була ваша Ева.